Давай, давай, проходим, проходим. Проходим, зайчик, проходим, Максим.
У Костобоброві до автобуса на двадцять місць сідає одинадцятеро людей. Це соціальний рейс від гуманітарної місії «Проліска».
Кожному вам водичка.
Продавчиня місцевого магазину Людмила Воронко каже, не встигла записатися на рейс, тому поїде до міста наступного разу.
Да, ви знаєте, навіть місця не вистачає. От я, наприклад, би записалася на маршрутку, мені немає місця. Ну, я сильно не переживаю, на другий раз вистачить. До Семенівки ж нам страшно вже їхати, тільки до Новгорода.
Маршрут пролягає через Олександрівку та Чайкине. Люди записуються на поїздку до Новгорода-Сіверського заздалегідь у своєму старостаті.
Если ехать, нас у сельсовете записывают. Дочечка пойдет, запишет в сельсовете. И мы туди едем.
В Олександрівці люди заповнюють всі вільні місця. На три села цього автобусу замало, каже Ірина Сещенко з Олександрівки.
Конечно, потрібен, ну, маловато, вот не все. Ще б хотів хто, но все же не поместились. Мы вообще думали, не попадем.
В Олександрівці немає ані магазину, ані медичного працівника, розповідає Олена Гавриленко. Автобуси тут не ходили від початку повномасштабного вторгнення. У листопаді минулого року «Проліска» запустила соціальний автобус, але на сім місць. Щоб поїхати до міста, потрібно було винаймати авто.
сімсот гривень приїдеш домой. Дуже гарно, що люди їздять і, і удобно.
Ольга Брагіна їде до лікарні. Каже, добре, що автобус безплатний, бо минулого разу тільки витратила час.
Була тривога, ми не попали в лікарню. Нас не пустили, да.
Да.
дванадцять часов кончилося, час маршрутка, ми вже як не вправимося. І все, там же очереді.
Автобус у Чайкіному цього разу не зупиняється через брак вільних місць. Водій Анатолій Нестеренко цим маршрутом їде вперше. Каже, остаточно не вирішив, чи буде їздити сюди й надалі, бо прикордоння періодично обстрілюється. На маршруті побиті вибухами хати.
Страшно. Я взагалі теж не представляв. Думаю, проїду, побачу, потім вже виводи зроблю. Ну, сьогодні було, ну так, страшно, але ну, нічого не видно. А не знаю.
На сьогодні на прикордонні Чернігівщини працює вісім таких рейсів у чотирьох громадах – Новгород-Сіверській, Семенівській, Сновській та Городнянській, каже представник гуманітарної місії «Проліска» Денис Наумов. За його словами, найближчим часом планується ще кілька.
Планується запуск ще одного рейсу від Новгород-Сіверського до прикордоння. Рейс ми уточнюємо з владою зараз. От, також це буде новий рейс з Костобоброва заїздом на Архипівку, тоді на Олександрівку та Чайкіно і на Новгород-Сіверський. І адміністрація Сновська ще теж планує запустити з нами співпрацю одного рейсу.
Денис Наумов говорить, за весь час роботи в області представники гуманітарної місії «Проліска» перевезли до двох тисяч людей та евакуювали лише з Семенівської громади понад сотню місцевих жителів. Тетяна Лось, Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.